Друзі, термінова інформація. Треба по максимуму надати розголосу цій ситуації, тому що те, що відбувається зараз на вулицях України, і все те беззаконня Т Ц К, воно скоро переросте в те, що ТЦКшники і поліцаї будуть просто стріляти людей прямо на вулицях. Тільки що я опублікував на своєму телеграм-каналі відео, яке було знято у Львівській області, в місті Дрогобич. Е, Знято воно було сьогодні, буквально кілька годин тому. І там на відео видно, як ТЦКшники намагаються запакувати хлопця, причому пакують вони його у поліцейську машину. Але саме головне, що один із цих ТЦКшників, я не знаю, чи він контужений, чи він, ну те, що у нього П Т С Р, це однозначно, але так як він себе веде, це просто якийсь жах. Він нападав на цього хлопця, він його заштовхував в машину, він кричав, він йому погрожував. І а в цей момент, коли він все це робив, поліцейські просто стояли і дивилися на це все. І тут я зараз не кажу навіть про те, що у ТЦКшників немає ніяких повноважень пакувати людей. І я навіть не кажу про те, що ці собаки у поліцейській формі повинні захищати людей і не повинні взагалі допускати таких ситуацій. Саме головне, тут треба зрозуміти, що на все це дала добро українська влада. І все це зроблено для того, щоб розколоти суспільство іще більше, налаштувати цивільних проти військових і саме головне на утилізацію українців. Саме тому вони надали повний, як то кажуть, карт-бланш і поліцаям, і ТЦКшникам, і саме через це відбувається все це беззаконня, яке ми бачимо кожного дня. А оцю ситуацію, яка сьогодні відбулася в Дрогобичі, повинні знати всі. І люди вже врешті-решт повинні почати думати і розуміти, що відбувається і кому вигідна ця війна.